По всіх гаражах, які в місті Тернополя.
Сергій Віталійович, ваші слова дай до Бога.
Наші заяви всі є.
Обслуговувати хто буде? Будемо замовити?
Ні, але ще одне питання.
Але це саме місце, це саме місце.
Проїзди за ким залишаються? Проїзди до гаражів за ким земля залишається? Там в межах двох гектарів.
За проїзди ми з вами сядемо окремо, розберемося. Зараз я хочу... Ви не, підні... ви не перекручуєте питання.
Ми не перекручуємо.
Послухайте, бо я знаю, що є люди, які просто тупо хочуть цю землю вкрасти, зробити під себе.
Хто?
Тільки не треба цього.
Хто вкрав?
Секунду!
Тому я кажу, я даю землю кожному з вас особисто.
От це.
Не я, міська рада приймає рішення.
Добре, пропозиція по, то, по пропозиції Сергія Віталійовича. Якщо кожному надається, з ваших слів, земля, є пропозиція, щоб в гаражному кооперативі всі заяви зібрали і одним комплектом принесли.
Ніколи в житті, ніколи в житті.
Інакше буде корупція.
А чого?
Будуть ходити по кабінетах і буде корупція.
Ніколи в житті.
Так, це може бути. Це
Будуть ганяти.
Всі.
може бути.
Ви його не слухайте.
Чому тоді ні?
Значить, помовчіть.
Нормально.
Ви вже свою роботу зробили минулій каденції. Ви відповідаєте за ті елінги, які продали півозера, пропало про вас. Ви це рішення підписали.
Як- Будь ласка, ще раз, ще раз повторіть, ще раз повторіть.
І будинки Щепановського, які при вас виросли. Все, ступіться.
Повторіть, будь ласка, Елінги хто продав?
Все-таки виборці. Хіба зараз треба з'ясовувати, що було вчора?
Ну заберіть точно, хай просто не мішає працювати.
Він координатор, він вложив багато часу.
Кожна людина, підніміть, будь ласка, руки. Хто особисто писав заяву?
Кожна людина з вас.
Особисто, кожен сам. Кожен сам відправляв, бачите?
На що?
На приватизацію. Ті заяви в міській раді.
Пояснюю. Ті заяви, ті заяви, які є в міській раді, їх до вас писати не треба буде. Якщо там буде невірно вказана земля або не вказано розмір землі, то вам тоді скажуть, що поправити, написати по-новому. Якщо є написано, нічого міняти не потрібно. Ті, хто заяви не писав, будь ласка, пишіть заяву, ми відправляємо документи, закріплені вами, будь ласка. Безпосередньо.
Сергій Віталійович, як механізм
А, тепер секунду,
Будемо далі лишається.
реалізації.
Дитячий майданчик, що там?
Можуть люди доручити адвокату зробити цю справу?
Дайте я скажу, будь ласка, не перебувайте.
Може.
Механізм реалізації у нас є дуже простий.
Питання.
Щоб взяти дурні закиди, які говорять про корупцію, ніхто по кабінетах не ходить, до чиновників ходити не треба. Для цього спеціально створений єдиний центр надання адміністративних послуг на вулиці Островського. Ви приходите туди, там є... Там є нічого
Ні, прийміть рішення.
Там є бланк єдиного взірця, який ви заповнюєте, подаєте там, лише там. Ви більше ні до кого чиновників не ходите. На сесії голосують за ваші питання, отримуєте рішення і все. На Островського, на пане, жодної фірми. На Островського є центр надання адміністративних послуг. Це відділ Тернопільської міської ради. Так, біля поліклініки.
Добре, а хто буде замірювати? Які
Ні, ні, то вже наше питання.
Для того ви
Вам, вам ви казали, мав бути представник міської ради заміряти.
Пояснюю.
Бюро інвентаризації наймемо.
Пояснюю. Для того, щоб не було звинувачень, що там чиясь фірма, що хтось це робить під себе, що якась... Ви собі виберете самі земельне підприємство, яке вважаєте за потрібне, воно ці заміри зробить, нам подасть, а ми це рішення затвердимо. Я вам не, не нав'язую жодну структуру. Яку хочете, вибирайте собі Заява просто пише, прошу.
А заяви ми не будемо писати?
А світло?
Земельну ділянку.
Ні, ні, зараз, зараз.
А ще по світлу.
Сергій Віталійович, питання. Візьміть, прийміть рішення сесії надати е, е, тисячу триста сорок гаражів е, згідно списків, які дасть кооператив.
Приватну Так.
І все, тому, щоб гарантія була, ви Ви дев'ятсот.
А де гарантія?
Гарантія, що кооператив дасть.
А ще одне питання. А ви дев'ятсот приймете, а, а чотириста відкинете. І чим я докажу?
Так.
Як? Я нормально говорю, реально.
Ні, в принципі, так, бо нас є багато.
Ну, так, нас багато є. Да, ще буде не посторонні.
Потім всі, всі будуть винесені на затвердження.
Та то ми вже, ми вже чуємо другий рік так, анекдоти.
Я перезвоню, я на роботі. Так.
Ви ж все показали, хватить.
Правильно?
Для того ви там є.
При вашій допомозі.
Хто має бути, хто що має.
Я з такими не маю.
Я не згідний.
Ні, хлопці, то очередна.
Ні. Ну, там будуть посторонні люди, посторонні люди зайдуть. Зайдуть посторонні люди.
Сторонніх людей не було, розумієте?
Так, зайдуть посторонні люди.
Ви таке
Такі як фостики.
Якщо, якщо вас влаштовує, щоб, щоб не було сторонніх людей, збирайте між собою повноважну особу, хочете директора кооперативу, хай він ставить візу на кожному документі, і документи дають візу.
Так, о, так, так, все правильно.
Це підходить варіант?
Так підходить, так.
Який?
Та вже десять пройшло і далі
Директор кооперативу.
Ну,
пройде.
Хлопці, хлопці у нас.
А світло?
По поводу гаража на текстилі. Ви всі згідні, щоб питання рішалося через кооператив, який зараз є.
Через кооператив! Через кооператив!
Через кооператив.
Так.
Через кооператив.
Окей, добре.
Ви пишете заяву від Іванова, кооператив візує, що погоджено,
Так, щоб не було.
все.
Ні, питання світла. Питання освітлення.
Віталійович, треба, знати, як буде сесія, зразу рішити, щоб було, щоб світло підключили.
Так.
Щоб десь раз а зразу в один час.
Півтора року без світла. Охорона без світла.
Послухайте мене.
Вони мусять нам землю дати.
Дивіться, ви прекрасно розумієте, що міська рада і надал світло не включає, не виключає.
Я розумію, але, але це від електрообленерго.
Ну, то, та, а що? Правильно. То, щоб вона включила світло, має з кимось укласти угоду. Ви зараз у вас є директор кооперативу, так?
Так.
Вийдьте в міський раду, що обленерго, що вони скажуть, з ким ви можете
Їздили вже.
Відказали повністю. І в мене є письмові відповіді.
Вже їздили.
Ну, яка їхня пропозиція, як відключити?
Що землі нема в нас?